Тут мешать не
Ні, работай. Спокійно.
Один.
О, надо пофотографировать посуду, що ми подправляли. Ну, отправляем пакуем сейчас. На всякий случай. Щоб звіт був, а то ж. А що ви допомагаєте? А де ви допомагаєте? А де звіт? Так. Е, консервація. А ось ще, Вов, покажеш. Дивись. Ось ще ящики теж вже спаковані. Ось посуда вже спакована. Так, це одеяло. Теж відправляємо. Ось пакована посуда. Ось пакована, ось пакована посуда. Це, це ми відправляємо, щоб ви розуміли, то, що я казав, що їдуть зараз дуже багато родин переселенців з Сум. Евакуація страшна і дуже багато дітей, дуже багато стариків, дуже багато інвалідів теж там. І ну, просять, хто що, в мене вже отака голова. Ми навіть, щоб ви розуміли, дивіться, ось, Вова, покажи, щоб не гавкали. Чорнороті коментатори, даємо морозильну камеру. Ось посилку вже спакували. Дощик отдав свій. Тому що ми нормальні люди. Ми все даємо своє. Так, що я ще хотів сказати? А, хотів сказати, що ще десь е, тиждень все це буде оцей дурдом. Так що, що просять? Значить, памперси четверка, п'ятерка трусиками. Це детські. А, одеяло, любі продукти, е, корвалоли, валідоли, е, анаболіки, обезболюючі, заспокійливі, е, протисердечні, проти е, тиску, каптопреси, щось таке теж. Скупитися людям. Тому що некоторі просто втекли з чим були. Е, Ну, так як мені сказали, я не знаю, це зараз буду ще їхати, мені ще все це передавати, приймати. Е, людям допомагати теж десь жилье шукати. Так що, пожалуйста, е, поможіть сумчанам, моїм землякам. Я вас дуже прошу. Я со своєї сторони, що я не знаю, хіба що вже осталось рубашку снять, а так, в принципі, я вже все своє подавав. Я мікроволновку свою віддав, ось остався духовий шкаф і в тому згоріли тенди. Я б його віддав би. Ну, ну згоріли тенди, що я зроблю? Вот. Якось так. Долучайтесь, допомагайте, всім велике дякую.